Збираємо на протези для військових. Ювілейну 20-ту зустріч жіночого клубу UKRAINIAN WOMAN UNITY присвятили благодійній місії, мета якої – допомогти військовим, які втратили кінцівки. Організаторки Ілона Гвоздьова та Анна Маліновська традиційно влаштували яскравий івент. Елітна локація у центрі столиці, зіркові гості та спікери, насичена програма. Це для того, щоб не просто влаштувати свято для жінок, а в першу чергу привернути увагу до проблеми і мотивувати суспільство долучитися до благодійного збору.
Це вже наш 20-й ювілейний захід, і я тобі хочу сказати, знаєш, це саме такі історії, які, на жаль, не всі можуть підтримувати, тому що вони дійсно дуже дорогокоштовні. Ти сама чула, що їх протезування коштує від 100 доларів, від 100 тисяч доларів і дорожче, тому мені здається, якщо ми надамо розголос, навіть якщо ми не зможемо зібрати, ми заявили 300 тисяч гривень, навіть якщо ми не зможемо закрити сьогодні збір, але ми хоча б заявили про це вголос, і я сподіваюся, що небайдужі люди, блогери, зірки, вони нас підтримують, і таким чином ми будемо передавати цей збір, як то кажуть, із рук в руки і допоможемо нашим хлопцям.
Це вже третій захід, ніч після обстрілів. Я не знаю, яким чином ми обираємо дати, <laughs> але як стається, так стається. Сьогодні у нас не проста, а особлива історія. Сьогодні ми збираємо на протезування для військових. Вони сьогодні будуть присутні у красивих вишиванках, буде можливість з ними поспілкуватися, тому ми вас запрошуємо в зал наш.
Сучасні технології дозволяють постраждалим жити повноцінним життям. Однак ціна питання дуже висока і без допомоги громадськості просто не обійтися.
Такі біонічні протези, вони мають дуже багато можливостей, багато різних хватів, якісно зжимають, нічого не випадає, нічого не крутиться. Можна робити різні точні рухи, мати дрібні деталі, якісь такі навіть делікатні, які, щоб не зламалися, щоб взяти протезом.
Старі системи кріплення протезів, вони не дають зручності, вони, наоборот, іноді навіть травмують. А технологія Ріхарда Бранімарка, вона дозволяє уникнути цих травм і зменшити час реабілітації.
Допомога постраждалим військовим – мега важлива місія. Цей збір для них промінчик надії. Завдання організаторів – згуртувати та мотивувати гостей, подарувати їм позитивні емоції, відволікти від щоденних стресів і, найголовніше, зібрати кошти.
Так як у мене жіноча аудиторія, а це Ukraine Woman, знаєш, Ukraine Woman, то я обов'язково завжди підтримую. Навіть якщо я зустрічаюсь з дівчатами, вони посміхаються, то вже прекрасно. Я думаю, що я вже знаю, що якийсь вклад, як мінімум, в настрій вклав. А я був дуже давно на Ukraine Women Unity, я виступав також. Просто дівчата, вони ж завжди збирають кошти. Просто цього разу тема дуже така важка. І я, коли мені запропонували, я навіть і не думав, і не міг відмовитись, тому що, по-перше, зібрати кошти, по-друге, трошечки, щоб люди відволіклися.
З бранчами жіночого клубу UKRAINIAN WOMAN UNITY я з першого самого заходу, який відбувся ще влітку 2022 року, якщо я не помиляюся. От, і це дуже важливо не лише про взагалі, я вважаю, що наразі, на сьогоднішній день, кожна свідома людина, вона допомагає. Хтось допомагає тваринам, хтось допомагає діткам, хтось допомагає цивільним, хтось допомагає військовим. Сьогоднішній бранч Ілона з Анією влаштували на допомогу хлопцям, які втратили кінцівки, на реабілітацію цих хлопців. І я хочу сказати, що це взагалі величезна місія на цивільних людях, які зараз в тилу знаходяться, допомагати тим, хто захищає нас на передовій.
Я дуже довіряю Ілоні і Ані. Я знаю, що гроші збираються, вони йдуть, ну, адресно, отак, на що збираються, ну, то вони завжди збираються. Мені дуже приємно, що збори всі завжди закриті і збираються завжди на дуже важливі справи. От, наприклад, сьогодні протезування, ну, знаєте, війна – це жах, але, як казала моя бабуся, вона пережила Другу світову, вона в мене була майором медичних військ. Вона була лікарем, вона пройшла війну як лікар, і вона завжди казала, що війна – це жахіття, але те, що починається після війни, воно більш жахливе. І тому ми будемо нести відповідальність за тих людей, які дійсно поклали своє здоров'я і ментальне, і фізичне. І, на жаль, ну, проблеми в родинах – це все дуже-дуже серйозно. Ми з цим будемо жити, і ми повинні з цим щось робити.
Я керівник благодійного фонду «Співдружність 3000». Займаємось допомогою цивільним громадянам, військовим, адресну допомогу лікарням, по можливості переселенцям. В різних проєктах беремо участь. Сьогодні дуже важливий день, важлива акція. Я завжди відвідую заходи дівчат, бо вони завжди про благодійність, про допомогу, про людяність, яка сьогодні надважлива. І сьогодні збираємо для пораненого хлопця на протезування. Це надважлива місія сьогодні – залишатися людьми, допомагати тим, хто цього дійсно потребує, не залишатись осторонь. Тому я вважаю, що таких заходів має бути більше, їх треба пропагувати, рекламувати, залучати якомога більше людей.
Сьогодні я буду розповідати про хейт, якщо сказати такими всім ясними словами, зрозумілими. Я буду говорити про свої приклади. Під час війни зовсім все змінилося, тому що хейт може просто враз списати людину. Тому як реагувати, як не потрапляти, або якщо ти потрапляєш, які є види зробити так, аби хейт став тобі на користь, а не в розріз з твоєю діяльністю і тебе не списав в сучасному суспільстві. Тому, думаю, деякі поради мої будуть корисні.
Гості ділилися власним досвідом, творчістю, надихали та підтримували. Зірки виконали улюблені хіти та влаштували активності.
Це не жарти, ніж кохає. Я того варта, то моя. Я тебе хочу, чуєш
Люди завжди дають приклад собою, і завжди ми можемо освічувати ці події. Ми можемо, на нас багато людей підписані. Ми мотивуємо допомагати і інших людей, тому що, знаєте, коли всім потрібні орієнтири, і ми являємось такими орієнтирами, звичайно, ми це розуміємо. І зараз я підтримую всі Ілонини, Аніни заходи, звичайно, коли запрошують, я дуже рада бути корисною, так як я можу бути корисною, можливо, грошима, можливо, медійною підтримкою, всім, чим можу підтримувати піснями, писати там для цього, особливо для якихось подій пісні.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, hey Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, hey Macarena. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. En la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino.
Перше, у кожного з нас є місія. Місія підтримати одне одному, підтримати і збирати кошти для наших героїв ЗСУ. І, звісно, підтримати і збирати кошти для всіх потребуючих зараз. Тому що якщо ми не об'єднаємося, хто це робить? Ми, українці, сильні, незламні і єдині. І якщо ми будемо разом підтримати одне одному і використовувати свої таланти, свої навики для того, щоб допомагати іншим, це найкрутіше, що може бути. Тому
Говорять, крадіжка, тебе закохала, лиш трішки, у тебе закохалась, пробач, мала, нехай усі говорять, це сором, а ми з тобою плаваємо морем.
Я люблю Ілону, і я їй вірю, і це найголовніше. І мені здається, що в той час, коли нам всім складно, простіше стає, коли ми об'єднуємося. Це допомагає і людський контакт відчути, і зрозуміти ще раз, і дати зрозуміти всім, хто бачить цей захід, хто приходить, хто буде про нього дивитися чи читати, що ніхто не стомився, Ми не маємо права стомитися, тому що ми всі хочемо перемоги, ми всі хочемо вигнати цього клятого ворога з нашої землі і жити щасливо, так, в своїй прекрасній країні. Тому я
Ти мене більше не любиш, мовчиш, як не подзвоню, то вічно кричиш, мої закохані очі ночі до тебе більше не хочуть прийти.
Полюбляємо виступати на благодійних, тому що, ну, це те, що ми вміємо робити. В нас наше ремесло, і ми теж повинні допомагати нашій країні, нашій армії. Ну, тому ми тут.
А ваша точка зору, чому важливо, навіть незважаючи на якісь такі важкі моменти, все ж таки долучатися, співати, робити творчість, піднімати моральний дух?
Тому що не треба забувати, що все-таки життя продовжується, що дуже багато чого, і в тому числі і наша перемога, залежить від нашого настрою. Якщо в нас буде бойовий гарний настрій, то і швидше настане той момент, коли ми всі можемо сказати, що ми перемогли.
Ювілейний захід UKRAINIAN Woman UNITY став яскравою подією, яка запам'ятається надовго. Варто наголосити, що збір коштів на протези для військових продовжується, і кожен може зробити свій вклад, аби подарувати нормальне життя людям, що втратили кінцівки. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, спеціально для 33-го телеканалу.